Здійнявши голову до неба висоти, мов обійнявши свою мрію, така тендітна дівчинка Дега своїй красі повіками цілує сонця стріли. Вона із бідної родини, неначе я на манежі, іде красиво і непохитно, неначе би на небі, на райдужній межі танцює дівчинка свій танець світлий, а він із зміною задум Христа, із звершень руками мудрого Творця ліпить їй юні груди, і під ними серце. Вона то диво руками смертного митця. Лети, лети, о вічна смертна дівчинка Дега, лети і встигни до сонця зеніту, бо там літак у небі намалює альфа і омега, а де земля цілий світ під накипом смертельного граніту. Великих звершень багатовимірний всесвіт, очі земного творця заглянули в очі творцеві. А він, скупий, їм дарував так небагато літ і цілу вічність майбуття в уста свинцеві. Цілунок Бога то велике горе і радість. Він палить душу, дарує неспокій і зранять серце рани на замасковані під святість, і повіки їх закриє вічний супокій. А поки ви, творці, горіть радіоактивно і шалено, паліть мости між альфа і омега. Все грішне раз на тисячу століть стає священним. І на прощання.